Я зосереджуся на тих питаннях, які використ... ну, які вас торкаються кожен раз, коли виконуєте рентгенівські знімки, так, і спробуємо пояснити ті проблеми, які виникають при їх отриманні, і як їх уникнути, ці, цих проблем. Отже, важливо, щоб на етапі праці, співпраці лікар, рентгенолог і оператор рентгенівської системи дуже прямо взаємодіяли. З урахуванням того, що зараз багато лікарів дистанційно працюють, так, це важко зробити, але все ж таки були досвіди, коли лікар коригував на первинному етапі рентгеноператора, і він отримав ті знімки, які потрібні були лікарю-рентгенологу, і далі вже все у них було все гаразд. Отже, основні це питання – це розуміння процесів формування зображень, знання впливу тих рентгенівських параметрів, які ви ставите на рентгенівському апараті, як вони впливають на знімок, знання програм, бо зараз всі майже працюють на цифрових системах, тобто знання цих програм обов'язково. Навички друку, передачі, запису рентгенівських досліджень – це, ну, відповідно, якщо цей технологічний процес потребує. І знання укладок пацієнтів на дослідження – це теж дуже важливий момент, який треба знати. Ну, отут перелічений цей перелічок навичок, яких має, має мати оператор цифрових рентгенівських систем, і звертаю увагу на те, що тут більше все ж таки робота з комп'ютером, з комп'ютером і з комп'ютером. Я розділив помилки на три таких великих фрагменти. Це помилки при використанні програм реєстрації пацієнтів. Так? Тобто це ви зустрічаєте пацієнта на вході і реєструєте його у себе, дехто ще досі в журналі. От. Але треба реєструвати в комп'ютері в той базі даних, яка вам надана. Друге – це помилки в технології виконання знімків. І третє – це помилки, які виникають при технічних несправностях рентгенівських систем. В деяких випадках ви їх не помічаєте, ці несправності, але треба тримати вухо востро, щоб дивитися, де ж все-таки це виникне. Отже, порядок реєстрації. Стандарт, який використовується в рентгендіагностиці, це стандарт DICOM три. Так? І там дуже чітка структура. Подивіться, є пацієнт, так, один, є в нього перше дослідження і є друге дослідження. Що таке перше дослідження? Він прийшов сьогодні з такими жалобами, наприклад, на легені. Йому зробили прямий боковий знімок, це одне дослідження. Прийшов на другий раз, зробили йому череп, да? Прямий боковий, косий. Це друге дослідження і другий висновок. Тому якщо ця ієрархія вона буде дотримана, тоді вже далі передача зображень і аналіз їх лікарями буде дуже спрощений. Які зараз, ну, ті помилки, що я помічав при своїй роботі, тобто це реєстрація пацієнта і знімка кожен раз під новим номером. Тобто приходить пацієнт, новий знімок, новий номер. Як потім знайти того пацієнта, коли він прийде вам через рік, я не знаю. Тобто це, ну, дуже буде складно, якщо е, пошукова система це дозволить, то дай Бог. Друге – це реєстрація пацієнта і далі без розбивки на дослідження. В деяких програмах, я бачив, це призвело до того, що лікар описує, е, поточне дослідження, а діагноз приліплюється до дослідження попереднього, бо не було розбивки на дослідження. От. Це така проблема. І реєстрація не пацієнта, а номера дослідження, а потім вже дописують йому е, прізвище. Це буває, коли ви робите ургентно, да? Тобто зробили знімок, швидко зробили, записали якісь там дані, але потім забули записати дані пацієнта, якого, який прийшов. Це, це один варіант, а буває так, що навіть при постачанні програмного забезпечення е, постачальник не забезпечує вам от, ну, правильної реєстрації. Ну, бачите, методи усунення такі, що треба робити з стандартним протоколом worklist. На жаль, жодна система, медична інформаційна система зараз не дає worklist. Ну, це така програма, яка має прийти на комп'ютер лаборанта і дати дані пацієнта. І, врешті-решт, самому дотримуватися цієї структури, з'ясувати з тими, хто вам постачав обладнання, як дотриматися цієї процедури структури бази даних. Ну, ось приклад, пацієнт Данченко Світлана, бачите, під номером триста вісім, і вона ж сама під номером три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто, ну, помилка очевидна, але ще й помилилися в даті народження. Але це був один пацієнт, був дуже допитливий пошук. Другий момент – це перейшли ми до питання технології, укладка пацієнта, тобто охоплення дослідженої частини тіла правильним діафрагмуванням. Тобто зараз цифрові касети розміром тридцять п'ять сорок три, сорок три на сорок три, поле відкрив, в будь-якому місці поклав, знімочок зробив, але це призводить до певних помилок. Давайте ми зараз це переглянемо, ці помилки, які можуть виникнути. Це ж, перше, це геометричне викривлення. Тобто, якщо ви розташували неправильно укладку, зробили неправильно, то дивіться, що е, суглоб може бути неправильно виглядати, бо у нас йде же проекційне зображення, правильно? Далі, е, впливає відстань е, пацієнт-детектор. Тобто, коли от в тій ситуації, коли рентген-лаборант робить придаточні пазухи носа і, і задвигає трубку, мабуть, за потилицю пацієнта, да, там залишається десять сантиметрів, це неправильно. Ви маєте враховувати, що буде, буде дуже розмите зображення внаслідок цього. Тому треба дотримуватися рекомендованих відстаней в сучасних трубках, ну, метр і далі. Краще працювати в цьому. Ось дивіться, як впливає викривлення, тобто в цій зоні метр, метр, площа розсіювання ось отака чорточка, а якщо ми метр вісімдесят, вона трошки менше, набагато менше. Тобто фактично це різкість ліній на зображенні. Треба враховувати і цей момент. І нарешті, то, що я казав, що на касеті можна покласти в будь-якому місці, ні, треба класти по центру, і тоді у вас по центру буде оці бокові частинки будуть менш викривлені, і відповідно лікар-рентгенолог поставить більш точний діагноз і не буде розмите зображення. Тобто розмитість – це ото, що зліва, так?
на, карти... на зображення, а то, що справа, то правильно зроблений знімок. Тому ті всі перелічені ефекти впливають на розмитість зображення. Але буває ще таке, контрастність. Да? Лікар каже, мені не контрастне зображення. Що в цьому випадку треба робити? Треба знати, що впливає на контрастність. На контрастність впливає напруга. Тобто, чим вища напруга, тим вище проникаюча здатність променя, правильно? І, відповідно, зменшення дози, бо швидко пройшло і не помітили. <laughs> Так? Ну так, сприймаєте просто це. І, але має е, негатив – це створення великої кількості розсіяного випромінювання і як результат погіршення контрасту. Ну, тут вихід один – або зменшити напругу, що не дуже в деяких випадках хочеться, так? А е, другий варіант – це використовувати відсіючий растр, який працює за цим принципом, який наведений на малюнку, тобто всі промені, які проходять скрізь цей растр, вони попадають на зображення, а все інше розсіюється і не попадає. Тому буде чіткий контрастний знімочок. Тобто от з знімка, який ліворуч, да, з використанням растру можна отримати такий знімок, як праворуч. Тобто елементарний принцип. Далі вже, якщо у нас, наприклад, недоекспоноване зображення, в цьому випадку що треба робити? Збільшувати експозицію, так? Ну, е, забажано починати працювати з мас, так? Тобто, якщо у вас вже е, воно більше зрозуміліше вам, тобто в два рази збільшуєте міліампер в секунди, тобто в два рази збільшується доза. Тобто, е, і, відповідно, е, можна працювати з відстанню. Переекспоноване зображення – це коли ви не бачите структуру деякі, тобто, наприклад, треба, треба лікарю побачити м'які тканини, а ви перебили, ну, пере, переекспонували цей знімочок. Або ось варіант в цьому випадку, коли е, структура кістки не видно на плечі, тобто і, відповідно, начебто зображення є, а структури не видно. Тобто це недоекспоновано. До речі, такі варіанти дуже часто виникають на системах, які оснащені експонометром, знаєте таке поняття, да? Ви не помічаєте, що ви його використовуєте, але він вам обмежує дозу, обмежує, а знімок не виходить. Тобто, бо він налаштований на певні рівні дози, то два з половиною мікрогрея, або п'ять мікрогрея, або десять мікрогрея. І відповідно, якщо та цифрова панель, яку ви використовуєте, не може, їм недостатньо дози, то ви отримаєте ось таке зображення не, неякісне. Правило, яке треба дотримуватись тут при збільшенні дози, тобто просто в два рази. Два рази наступний знімочок зробіть так, щоб збільшити, але е, от відключіть експонометр, щоб відчути оцей вплив. Тоді вже е, Якщо експонометр не працює, зверніться, звісно, до наладчиків, які вам робили. І можна керувати відстанню. Тобто відстанню можна керувати також. Бачите, якщо відстань півтора метра і знімок отримали недоекспонований, то якщо ми наближимо трубку до, ну, приблизно метр двадцять, то доза збільшиться в два рази. Тобто або маси в два рази, або трубку на тридцять сантиметрів, так? В цьому випадку. Якби ми посунули трубку на нуль сімдесят п'ять метра, скільки це було б доза збільшена? Чотири рази. Да? Тобто оце правило треба знати, розуміти, коли вибираєте. Ну, оце ми проговорили з вами про цю нерізкість. Відповідно, геометрична нерізкість – це впливає фокусна пляма трубки. І динамічна нерізкість, коли рухається щось у вас під час зйомки, пацієнт, детектор під столом там, чи ще таке інше. Важливий елемент компресія для, для живота, там, для поперекового відділу хребта використовувати компресію. Відповідно, дивіться, чотири пункти, які забезпечують якість зображення, відповідно, зменшення дози на пацієнта. Тобто це треба враховувати. Раніше отакі пояси були на рентгенівських апаратах. Треба підняти, подивитися, може знайдете, і тоді ви покращите знімки, складні знімки поперекового відділу о, хребта. Якщо у вас не дозволяє рентгенівський апарат, а це завжди з палатними рентгенапаратами, коли на Армані ще <laughs> роблять, да, знімочки поперекового відділу, так, відстань зменшують, треба враховувати цей ефект, п'яточний ефект, тобто на відстані один метр, подивіться, з сімдесяти п'яти до ста двадцяти відсотків, тобто ну, майже в половину доза змінюється по площині. Тобто ви кладете ноги, ось бачите, ноги пацієнта, ноги пацієнта лежать там, де сімдесят п'ять відсотків, а там, де сто двадцять, лежить тулуб. І, відповідно, ось тут показано на малюночку, де у нас треба подивитися, де анод, і ну, товстою частиною класти до катода. Ось та ця підсумкова таблиця, вона вказує на вплив п'яточного ефекту, в яких дослідженнях ви його можете враховувати, якщо у вас маленька відстань між трубкою і пацієнтом. Да? Тобто, якщо ви працюєте метр п'ятдесят або метр вісімдесят, і у вас вистачає потужності рентгенівського апарата, то тоді нормально. А якщо ви працюєте на відстанях сімдесят сантиметрів або метр, то тоді враховуйте ось цю таблицю як варіант, куди треба покласти пацієнта і яку проекцію робити. І ще важливий момент – це колімація рентгенівського променя. Тобто зараз його теж мало використовують, касета велика, куди поклав, там і зняв, так? Але якщо ви робите колімацію, тобто доза, яку отримує пацієнт, відповідно ви, якщо будете стояти десь на відстані два метри, буде менше, так? Зменшиться вплив розсіяння випромінювання і е, Покращиться контраст, оскільки ну, все те розсіяне, яке було з сторони, воно не попаде на касету, і відповідно у вас буде покращене е, зображення. І точне позиціонування рентгенівського променя, центрального променя, ми трошки вище з вами цю картинку бачили, що буде чіткіше, чіткіше буде зображення. Ну ось приклади вам. Да? Ліве зображення було без колімації, а праве зображення з колімацією. Тобто і контраст покращився, і чіткість покращилась. Просто звичайні шторки, які мають працювати лаборант кожен раз, коли він виконує е, знімочки. Ну, ось трошки ближче цей же момент куприка, тобто подивіться, як, як, як впливає звичайний коліматор, який е, стоїть на рентгенівському апараті. Отже, підсумкова, е, підсумкова таблиця, яка тут наведена, це які параметри і що вони регулюють на кінцевому зображенні. Е, Зафіксуйте, подивіться, згадайте свої можливості, які у вас є на рентгенівському апараті, і використовуйте в своїй, своїй практиці. Кожен раз, коли ви покращуєте свої знання стосовно обладнання, на якому працюєте, ви досягаєте певних результатів з якості зображення. Кожен знімок – це витвір художній, і якщо ви вдумливо підходите до його виконання і покращуєте кожен раз на наступному знімку свої, ну, той, той, ту якість, то відповідно ви досягаєте теж правильних результатів. Необхідно ідентифікувати проблеми і шукати методи її вирішення. Тобто, якщо ви не бачите, як можете вирішити проблему, зверніться до технічної підтримки, хто інженери може щось не так, як у випадку з експонометром, що я вам казав, що вони зараз на багатьох, ну, не знаю, не буду, може, марки казати, сучасних апаратів, да, налаштовані на низькі рівні і, відповідно, лікарі збільшують, лаборанти збільшують режими, і нічого не досягається, і нічого не досягається, а воно просто відрубає на певне. Тобто після зйомки на експонометрі, подивіться, завжди пишеться, які маси він залишив, да? Скільки мас на знімочок. Потім зробіть цей знімочок без експонометра, але маси збільшіть два рази і побачите різницю. Якщо це так, то тоді треба просто перелаштувати рівень спрацювання експонометра на трошки більший для вашої ситуації. І покращити техніку зйомки, покращуючи техніку зйомки, ви отримаєте максимум інформації як для на зображенні при зменшенні опромінення пацієнта. Це також важливо.